Нині неділя про Закхея, уже приготовительна неділя до Великого Поста. Люди високого мнення про себе, які вони горді, як хваляться, що вони крутили бізнес, як вони то достали, прокрутили, а там якісь простаки, то не знають. І вмісті з тим сьогодні такий олігарх учув, що йде Ісус в його селення. Поцікавитися захотів і він. Його, правда, боліла душа і якби совість гризла: Закхеє, ти ведь грішник, бо береш більше налогів, мучиш людей, тим розбагатів неправедно, кілько люди за тебе пострадали. І твоє щастя не клеїться ні сім'ї, ні любві, а олігарх багатий. І от приходить в село Ісус і пішов на зустріч Закхей. Но в нього була проблема. Другі люди нормальні, високі, а він маленький пігмей. Подскакує, подскакує, не видить Ісуса, там не видить, там не видить. І він тоді зрозумів свою проблему. Він великий олігарх, великий багач, але він пігмей в духовному розумінню. Тоді він пішов вперед і виліз на дерево, на смоковницю, ну, примерно як наша яперка. І там сидів, чекав, коли подійде Ісус. Йому, по його плану, достатньо було увидіти Ісуса. Хто Він? Що це за така лічність, що кличе до царства, способний змінити внутрішній стан душі? Хто такий Ісус? І коли Ісус підійшов до нього, зустрілися два погляди – олігарха і Ісуса. Погляд Ісуса проник у серце Закхея, і він от того погляда, котрий освітив йому його всі плани і тайни, зрозумів Закхей, що він сидить на дереві, злочинець він, обманщик, злодій. Да, він олігарх, но він не косив, він не сіяв, просто брав, де можна було, набралися, як і нинішні олігархи, котрі в благодарність би Богу могли що робити? До церкви піти, подякувати Богу. Ні, олігархи об'єдналися в кучку злочинців і бити церкву, переслідувати церкву. І закони приймати проти церкви, а гроші мають, а все в руках їх.
Так от один із таких Закхей. Коли Господь освітив йому темноту його душі, та він зрозумів, да ніякий я навіть не чоловік, хам, наглець, злодій, безбожник. І він порозумів, треба міняти образ жизни. Но вдруг звучить слово Ісуса: Закхеє, злізай, я до тебе йду, днесь ми в дому твоїм подобає бути. Можемо собі представити, яка була радость у серці Закхея, та чи він не пропащий? Та значить, Бог не забув за нього. І він злетів із дерева і прийняв Ісуса в свій дом, закликав, кого лиш там видів, зробив велику гостину, все, що мав у пивниці, в подвалах, виніс, гостив усіх. Однако книжники і фарисеї осудили Ісуса. Подумайте, каже, люди, а всі, а їхні канали телевізора, інтернета включилися. Це чули сте, Ісус пішов до грішника в гості. І тоді тисячі безбожників, журналістів кажуть: о, яка ганьба! Як і в то время книжники і фарисеї ніч не придумали ліпше, видять гостину, чоловік прийняв гостей, прийняв Ісуса. Ні, недобрий Ісус. Чому? Бо прийшов до грішника в гості. Однак вони, обикновенні сліпці, бо фарисеї вічні сліпці, не розуміли, що произошло з Закхеєм. Закхей порозумів, що він хам, а не олігарх. Йому треба срочно міняти образ життя. Він тут стає перед Ісусом і каже: Господи, Ти все знаєш. Перед Тобою я не можу ніч скрити. Я тепер готовий половина імення мого, половина маєтку роздати нижчим. А якщо кого я обідив, у чотири раз верну більше, вчетверо. І так перед нами Ісус, котрий прийшов до грішника вітати, і книжники, і фарисеї, средства масової інформації в кожній державі, у нашій теж, в руках книжників і фарисеїв. Но происходит між Ісусом і книжниками, происходит чудо исцеления Закхея. То главна тема нині Євангелія. Ведь ми теж колись із вами так прийшли до церкви. Коснулася благодать Божа серця.
Поднявшись на духовне дерево православної церкви, і туй возростати у вічності, колись лицем к лицу зустрітися з Господом і наслідувати по Його милості Царство Божоє. Амінь.